Вітаю! Вітаю всіх! Це ми, то ви, а все це передача «Блондинки чи брюнетки». Ну, як передача, скоріше гра, правильно, мужчина? Гра, в якій кожен грає за свій колір волосся, який визначається за допомогою жеребкування.
Действительно, все правильно мужчина сказал. Сегодня мы узнаем, кто же круче, блондинки или брюнетки. Я сейчас нахожусь на месте Вити Журавского, и я узнаю, как это смотреть на людей не вот так, а ну хотя бы в глаза. Ну и самое главное, что в конце передачи кто-то из нас будет наказан. Мы находимся в Житомирском национальном агроэкологическом университете, и поэтому мы будем тянуть спички.
Все логічно, тому що логіка – це та річ, яка притаманна в нашій передачі. Правильно кажу, мужчина? Тягнемо сірнички, хто витягує найдовший, той і обирає, тому що розмір має значення.
Сейчас узнаем, кто вытянет длинную спичку, а я по классику жанра короткую. Наверное. Давай. Победа! Ха-ха-ха! Вот она, друзья, длинная спичка, и наконец-то я себя почувствую полноценным. Я выбираю блондинок!
Дарма. А я брюнетка. Як звали даму серця Д'Артаньяна?
Я зразу не знаю, <laughs> чесно.
Ну, можна вгадувати.
Ні, не знаю.
Давай, не так багато жіночих імен, їх всього тисяча 3.
<laughs> Не знаю. Анна.
Анна, ну хай буде Анна. Розташуй військові звання по порядку їх зростання. Генерал, капітан, майор або і лейтенант.
Генерал, майор. Ну, ні, по спаданню.
Це ти по спаданню чи по зростанню? А, по зростанню.
По зростанню, як там ще було?
Ось дивись. Генерал, капітан, майор, лейтенант.
Лейтенант, капітан, майор, генерал.
Так, добре. Як називається повар на кораблі?
Знаю. Кук.
Кук?
Чи кок? <laughs> Не знаю.
Чи кок?
Кук.
Давай визначимося.
Кук.
Кук, все. Джеймс Кук. Мабуть, так його звали. Зі скількох років в Україні видають водійські права?
З 18.
Угу. Є в тебе?
Ні, ще немає.
Нема, так? Як грати в класіки? Покаж? Чи розкажи?
Просто малювати крейдою і пригать там.
Як?
Отак треба пригати.
Ну, в принципі, логічно все. Гралась? Вигравала?
Да.
А і в чому суть гри взагалі?
Просто цікаво проводити час з друзями.
Що вона розвиває?
<laughs>
<laughs> Ноги?
Фітнес.
Фітнес, так? Добре, привітки передаємо, Анечка.
Привіт всім друзям, знайомим.
Как звали даму сердца Д'Артаньяна?
Даму сердца Д'Артаньяна звали, <laughs> не знаю.
Расположите воинские звания по порядку их роста. От самого меньшего до большого. Генерал, капитан, майор и лейтенант.
Так, майор, лейтенант, капитан, генерал.
Отлично. Здесь правильных ответов нету, вы не думайте. Как называется повар на корабле?
<laughs> Повар на корабле, не знаю.
Повар на корабле называется повар на корабле. Со скольки лет в Украине выдают водительские права?
С 18.
И последний вопрос. Как играть в классики?
Прыгать на одной ноге по классикам.
Что это такое?
<laughs> Это игра, ну, когда рисуем мелом квадратики и прыгаем классики.
Як звали даму серця Д'Артаньяна?
Не знаю.
Можна, до речі, вгадати, спробувати.
Ні, я такі питання точно вам не.
А друзів його як звали?
Я цього не дивилася, не скажу.
Каріша і Зая він її називав ще. Моя Зая. Ну, навірно, я не знаю. <laughs> Добре. Не знаєш, йдемо далі. Розташуй військові звання по порядку їх зростання. Ось дивись, генерал, капітан, майор та лейтенант. Як ти вважаєш, як вони по зростанню?
Генерал перший,
Так.
майор,
Так.
капітан і лейтенант.
Це по зростанню чи по спаданню ти назвав?
По спаданню.
А по зростанню?
Лейтенант, капітан, майор, генерал.
Все вірно. Як називається повар на кораблі?
Кок.
Як?
Кок.
Угу. Зі скількох років в Україні видають водійські права?
Скількох років?
Угу.
З 18.
Угу. Є в тебе?
Ні.
Ще немає 18?
Ні, є 18, 20 вже.
А, як грати в класики? Розкажи.
Класика.
Класики.
Рисую такі кубики.
Так.
Беруть.
На животі?
Ні, крейдою на землі, ну, на дорозі там, на асфальті. Малюють кубики, беруть. Ну, там ми обично брали камінчик, кидали і там стрибали.
Как звали даму сердца Д'Артаньяна?
Честно, не помню.
Давайте подумайте, любое имя с Д'Артаньяном. Как Д'Артаньян, но только девушка.
Ну, пускай тоже будет Анастасия.
Анастасия, отлично, правильно. Расположите воинские звания по порядку их роста. Генерал, капитан, майор и лейтенант. От самого маленького звания и выше. Повторяю, генерал, капитан, майор и лейтенант.
Капитан, майор? Не. Майор, лейтенант, капитан там, допустим. И что еще?
Ну и последний генерал.
Генерал.
Так выходит, совместно потрудились. Как называется повар на корабле?
Кок?
Идем дальше. Со скольки лет в Украине выдают водительские права?
С 18, не, 16.
И последнее, как играть в классики?
В смысле, молча?
Ну, игра такая есть классики, знаете? Объясните суть, как в нее играть.
Бросаешь камушек и прыгаешь на одной ноге.
Почему прыгаешь? Где прыгаешь?
По кубикам.
Каким? Из пенопласта?
Которые... <laughs> Нет, которые нарисованы на асфальте.
А, значит, нарисовать кубики на асфальте и прыгать.
Да.
Друзья, мало кто знает, но на самом деле агроуниверситет похож на настоящий Хогвартс. Вы не верите, я сейчас докажу. Здесь даже есть тайная комната.
Як звали даму серця Д'Артаньяна?
На жаль, не пам'ятаю.
Здогадки якісь є? Ну, це красиве ім'я в неї взагалі.
Ну, так, красиво.
Ай, все, не знаєш, то не знаєш. Люба, може, її звали.
Та ні, я би запам'ятала.
Розташуй військові звання по порядку їх зростання. Генерал, капітан, майор і лейтенант. З меншого до більшого.
Угу. Значить, лейтенант,
Так.
майор, капітан і генерал.
Так. Добре. А як називається повар на кораблі?
Не пам'ятаю, повар. Ну, в нього інше якесь ім'я, але, на жаль, не цікавлюся таким.
Саша, може.
Ну, можливо, його звати Саша, але, напевно, що якось по-іншому називають.
Корабельний повар, так і звуть.
Так?
Я не знаю, я припускаю. Далі, давай далі, якщо не знаєш далі. Зі скількох років в Україні видають водійські права?
Зі скількох років?
Так.
Тобто, чи з якого року?
Ні, зі скількох?
З 18 років.
У тебе є?
Майже.
Скоро будуть.
Так.
Будемо ганяти. Добре, і останнє, як грати в класики, Люб?
Одна ножка, дві ножки, <laughs> одна ножка.
Продемонструєш?
<laughs> Давай.
Давай.
Под окнами своей дамы сердца. Конституция! <clears throat> Корпорация! Фрустрация! Канализация!
Тобі що, нема що робити? Іди до своєї мами під вікна і там нявкай!
Тетя Лен, я извиняюсь, скажите, как вашу дочку зовут? Я забыл просто. Зай, как тебя зовут?
Аня.
Я тебя буду называть Зай, привет.
Привет.
Сейчас ты мне поможешь выиграть, я уверен. Как звали даму сердца Д'Артаньяна?
Не знаю.
Любой вариант. Давай, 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 я в тебя верю.
Помню, не знаю, <laughs> честно.
Любое имя, которое...
Подскажите, подскажите.
Не могу подсказать. Д'Артаньян, сразу ассоциация, какое имя?
Я не помню, честно.
Д'Артаньян только девочка.
Все, проехали.
Окей, как хочешь. Расположите воинские звания по порядку их роста. Генерал, капитан, майор, лейтенант. От самого меньшего звания до самого большого. Вот они в ряд написаны.
Так.
Капитан, майор, лейтенант, генерал.
Угу.
Давай, поехали.
Лейтенант, майор, капитан, генерал. <laughs>
Как называется повар на корабле?
Пипец, не знаю.
Пипец. А по батькові як? Повар на корабле, как называется?
Кок, кок, кок.
Идем дальше. Со скольки лет в Украине выдают водительские права?
18.
И как играть в игру классики?
Прыгать.
Где?
Показать? На асфальте.
Да, покажи. На асфальте?
Вот так, вот раз, два, три, четыре.
Просто по асфальту прыгать?
Нет, ну мы рисуем там кубик, квадратики.
Ага, и прыгаем по кубикам квадратикам.
Прыгаем, бросаем камешек или там или стеклышко и прыгаем.
В агроуніверситеті більшість дівчат грали в дитинстві в класики і більше того, знають, що це таке. У нас трішки інше представлення класиків. Алексей Викторович, может, чайкус?
Ха, естественно, прошу. Ну, как говорится, с рукописи не горят.
А почему вы это сказали?
Ну, мы же классики.
Тогда, пожалуй, еще по 50.
По 50.
Як звали даму серця Д'Артаньяна?
Не знаю.
Ну, в тебе є час, щоб придумати ім'я.
А це обов'язково?
Ну, можна і будь-яке назвати, може, вгадаєш.
Марія.
Марія. Правильно, наверное. Я не знаю. <laughs> Так, Діана, розташуй військові звання по порядку їх зростання. Генерал, капітан, майор і лейтенант. Ось вони у мене є в рядочок написані, а по порядку зростання з меншого до більшого ти маєш їх розташувати.
Капітан,
Так.
лейтенант, майор і генерал.
Так. Так. Далі йдемо. Як називається повар на кораблі?
Не знаю.
Марія. Можна <laughs> називати так просто. Ще щось не знаєш? Кажи, Марія. А, зі скількох років в Україні видають водійські права?
З 18 років.
Угу. І як грати в класики? Є така гра.
Я не чула.
Не чула про класики?
Ні.
Ніколи не грала?
Ніколи не грала.
І як в неї грають, без поняття?
Без поняття.
Можна придумати свою гру.
Це щось пов'язане з якимись цифрами, мабуть, чи як? З класики стрибають люди, чи як? <laughs> Класики.
Там відповідей нема, тут просто питання.
Я дивлюсь так.
То, коротше, це угадувати цифри, так чи як?
Ну, мабуть, так.
В агроуниверситете во время пары тишина, нету никого, все учатся, никто не прогуливает пары. Интересно, почему так? Может, дорого обучение стоит? Как звали даму сердца Д'Артаньяна?
Д'Артаньян?
Угу.
Я не пам'ятаю.
Любое имя, которое сразу впадает на ум.
Вікторія.
Виктория, правильно. Расположите воинские звания по порядку их роста. Можете подсмотреть. Генерал, капитан, майор и лейтенант. Что самое меньшее? И пошло, пошло, поехало.
Капітан, генерал, майор, лейтенант.
Отлично. Младший лейтенант лучше всех. И так дальше. Как называется повар на корабле?
Кук чи якось так. Кок. Кок.
Что правильный какой?
Кок.
Идем дальше. Со скольки лет в Украине выдают водительские права?
З 18.
И как играть в игру под названием «Классики»?
А скакать малюється на асфальті кубики, там один, два, і там скакать на одной, на двох, кидать кубики, щось там скакать.
Зачем это делается?
Ну, це дітки граються, не знаю, ну, для того, <laughs> щоб розвлікатися.
Як звали даму серця Д'Артаньяна?
Сейчас, секундочку. Констанция.
Да, ти єдина, хто дав вірну відповідь. Ну, всі називали Люба, Марія і так далі. Так, розташуй військові звання по порядку їх зростання. Генерал, капітан, майор і лейтенант. З меншого до більшого.
Так, лейтенант, капитан, майор и генерал.
Дякую, йдемо далі. Як називається повар на кораблі?
Кок.
Угу. І зі скількох років в Україні видають водійські права?
18 или 21, я не помню точно.
Давай якусь одну цифру.
Ну, пусть будет 18.
Нехай буде. І останнє, як грати в класіки?
Ну, прыгать.
Як?
<laughs> На одной ножке. А нет, не одной, а там одна, потом вторая.
А в чому суть цієї гри?
Суть. А там же ж можно по-разному прыгать. Ну, камушек там бросается или еще какая-то штучка. И прыгается.
Все, і вне конкурсу останнє запитання: як вийти з агро?
<laughs> А тут много выходов и ходов.
Де вони ці всі?
Оскільки ми знаходимося в Житомирському національному агроекологічному університеті, в мене вірш «Сійся, родися, жито, пшениця». Ребята, це три трикале. Трикале?
В понеділок на переатестацію.
Боже, Артем, яке ти трикале, чесне слово. Как зовут даму сердца Д'Артаньяна?
Мария.
Отлично. Расположи воинские звания по порядку их роста. От самого меньшего до самого большого. Генерал, капитан, майор и лейтенант.
А можно еще раз?
Генерал, капитан, майор и лейтенант.
Генерал, майор, капитан. Что там еще было?
Лейтенантом еще был.
И лейтенант.
Это с самого большого к маленькому или с маленького до большого?
Да, самого большого к маленькому.
А надо с самого маленького к большому.
Лейтенант, капитан, майор и что там? Генерал.
Генерал. Отлично. Как называется повар на корабле?
Как его? <laughs> Неважно, я не помню.
Ну,
Ну,
повар на корабле это...
Это?
Ты знаешь.
Я знаю.
Три, два.
Неважно, пас, все, все.
Пас. Тоже три буквы.
Подожди, напомни.
Повар на корабле. Дальше идем, все правильно.
Нет, напомни, как это.
Со скольки лет в Украине выдают водительские права?
Ну, я получила 18.
А всем остальным со скольки?
Неважно, <laughs> с 30.
Не, а если честно, со скольки?
Ну, я думаю, что в школе получают с 16, но водить можно с 18.
То права со скольки выдают?
С 16.
16 выдают права. Окей. Как играть в игру под названием «Классики»?
Что? Класс?
Игра под названием «Классики». Как в нее играть?
Это там, где прыгают?
Ну, ты мне должна ответить, я не знаю. Ты мне помоги.
Ну, наверное, там, где прыгают.
Прыгают где?
На асфальте, в резинке или это рисуют квадратики какие-то.
Так резинки или рисуют квадратики?
А почему нельзя квадратики с резинками?
Ну, я не знаю, это игра классики, не я придумал правила. Скажи, какие?
Ну, классики с резиночками прыгают.
С резиночками прыгают.
Наверное.
Ну, пускай так. И последний вопрос, он не относится к этому к списку. Итак, я даже дам тебе три варианта ответов. Как звучит гимн факультета механизации? Вариант А – механики.
Я ж на агрономии.
Ты дай мне договорить. Вариант Б – механики, механики. И вариант В – механики, механики, механики. Какой?
Я думаю, вариант В.
Вариант В. Ура!
Механіки, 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 це доля, що об'єднує всіх. Отака от лажа, друзі, я вважаю, що це доля, але не переймайся, з чоловіками в цій передачі таке трапляється дуже часто.
Я вообще считаю, что блондинки не проиграли.
Ні-ні-ні, блондинки тут ні до чого, ти програв. І понесеш покарання, а я поки що вручу подарунковий сертифікат першій зустрічній брюнетці. Дівчата постійно тікають, коли ми їх опитуємо. Що ж, зараз побачимо, що буде відбуватися, коли ми будемо їх нагороджувати. Привіт! Як сесія?
Привет. Ну, ничего, нормально.
Тобі дуже пощастило. Це, по-перше, що сесію ти здаси, я кажу.
Да.
А друге, ти, це передача «Блондинки чи брюнетки», ти перемогла.
Я поняла.
Точніше, не зовсім ти, перемогли брюнетки, а я тебе нагороджую подарунковим сертифікатом від нашого партнера Liberty Hall на годину більярда.
Я. Вот. Вау. О.
Обожнюєш більярд?
О, конечно, да, играю.
В що?
Все, русский.
Русский?
Да.
Русский, американочка.
Юля, мы с тобой будем играть в бильярд.
Да.
Прикольно. Кстати, смотрим вашу передачу. Да.
Ну, будете дивитися, тепер себе бачити.
Да.
Можна привіти комусь передавати.
Дякую. Передаю привет своим подружкам, Саше Ковнацкому. <laughs> Саша меня знает.
Все, дякую тобі.
Спасибо. Спасибо.
А ти несеш покарання. Ходімо, хлопчина, ходімо.
Мы находимся в професійному центрі бодибилдингу та фитнесу «Геркулес». Ну и сейчас я буду таскать блины и подхожу к первому клиенту. День добрый. Скажите, пожалуйста, что вы хотите?
Два блина по 15.
2 по 15 есть. Пока ожидаете блины, не хотите наши новые маленькие гантельки?
Не-не, спасибо.
Я вас понял. Спасибо. Ожидайте несколько минут, ваш заказ будет. Многие скажут, что это очень маленькая пирамида. Какой я, такая и пирамида. Друзья, в общем, блондинки проиграли, и из-за этого целый час я занимался тяжелым спортом в зале «Геркулес». Я больше, наверное, не буду участвовать в этой передаче, хоть она мне очень сильно понравилась. В общем, друзья, смотрите «Блондинки против брюнеток», болейте за своих. Снимите меня кто-то отсюда, я уже не могу.